Так, саме логотипи. Я поїду наверх. Команда, ну якого дідька туди їхати? Я не знаю, навіщо вони їдуть. У них дофіга цих ЛТ водов. І два візеля, трендець. А ні, хоч не взводних. 90 кмчей. Візель. Прям перед цим, перед нами. А що він тут забув? Я маю на увазі візель. СТРВ то понятно. Бачу цих ЛТ. Ля в нас AMX 40, що він витворяє? Офігенно, Адат здав. Дезерт. Скільки у нього птури кадешиться? БМПшка третя ще там. Не пробив, да, я так розумію? Її пересоте. У нас візель збоку. Контрить. Візель зверху висунувся.
Єшка. Хорош. Леклірку. Я допоможу Леклірку. Ти там контроль вверх. Бо там потім вони взагалі знахабніють. Я так думаю. Я друга взяв. Якби він ще не перекривав друга. Чи це і друга? Не перекривав простріл. Мені головне, щоб візель не заїхав у спину. Ти ж мудак. Ти тут довбе на фугасах. Єшка, походу, якась. Ох, і Адац теж Валера. Я не знаю хто, но там хтось конкретно фігачить на фугасах. Лаху не можуть забрати. Задовбе він просто. Так. Насправді два візеля залишились. Ягуар і візель. Ну, якби залетіло, було б добре. Димах. Так, єшечка.
Головне тут ніде не розбитися насправді, бо в мене може таке бути насправді. Якщо я впритул Ягуара не зустріну, то я можу від нього відлетіти. У нього 2000 хп потенційно моїх. Хоча в пріоритеті, напевно, допомогти. Хорош. Підсейвили. Так, Ягуарчику хоча б плюшечку б дать. Я думаю, він би тікав би. Десь в цю сторону. Я свічуся. Ось він їде, козел. Краще б я став звівся б. Ну ладно. 14к це більш-менш.